Субота, 26 квітня, Барселона, РеалМадрид. Кубок Іспанії, фінал для нервів. Іспанія на паузі, всі дивляться футбол. Барса юна, голодна, грає красиво, іноді та навіть занадто. Ямаль – це книга жахів для захисників. Відкрив — і вже страшно. Педрі диригує, як маестро в бутсах. Реал мафія в білому, досвід і холод. Беллінгем – це ти вже програв. А Вінісіус – фаєрверк з GPS на ворота. Барса захоче шоу. Перший гол – це для них як селфі перед вечіркою. Але Реал – це спойлер, який завжди ламає сценарій. Дотиснуть. Як завжди. Прогноз. Гол Барси рано. Реал відповість з ухмилкою і притисне наприкінці. БарсаРеал 1-2. Отже, якщо ставити, то на перемогу Реалу. Також цілком реально гол Беллінгема або Вінісіуса. Комбо обидві заб'ють плюс перемога Реалу – це не ставка, це удар в саме серце драми. Якщо Барса знищить Реал, я особисто замовлю футболку з Піке і напишу «Вибач» на спині. Але чую, цей вечір для хижаків з Мадриду.